Що, він не так само, як Сало во Львові. Вийшов би і сказав би, мене заставили.
Почекайте, а то як він там напише, то він потім не скаже, що мене заставили.
там він Його, там на нього ніхто фізично не тисне, а той сказав, що на нього фізично тиснули. А там він мусить приймати рішення сам.
З такою сволотою треба сволоту.
О, вже пхають. Всім
Помаленьку.
Замерший прямо на лице на кукурудзу. Сорока.
Там?
Да, тоже.